Яка повага до гнид може бути, які власну країну грабують в часі війни? Вони з повагою кажуть. Я думаю, що якщо люди зберуться в якомусь умовному Чорткові і прийдуть до цих слуг додому, там є пару Кравчук там і так далі, до родичів, до їхніх, і скажуть: почому ви, сука, в танки не згоріли під Курском, куди наших хлопців відправили на смерть? То вони зашевеляться своїми дубками по тих кріслах у раді бистренько і в мозгах почнуть бігати все на світі. А коли вони сидять ногу на ногу закинули, в одній руці сигара, в іншій віскі, отут от машинка бакси рахує чи євро, а вони сидять і думають, як іще заробити на війні, а люди мовчать і мовчки ходять, похиливши голову, то вони дійсно починають людей за кріпаків рахувати і в ефірах вимагати: з повагою до них звертайся. Яка повага до гнид може бути, які власну країну грабують в часі війни? Яка повага? До чого повага? Поясніть мені, до гвалтівника Іванісова, до бариги Арахамії, до корабельних сосен, які там проростають в тому парламенті. Яка повага? Їх треба брати і пороти різко. А різка в даному випадку – це слово. І якщо слово буде лунати, як я вже казав, з кожного аккаунта, з кожного утюга, якщо люди зберуться, підуть до братів, сестер, до них додому, коли вони будуть відчувати, що земля починає горіти під ногами, то вони зовсім інакше. Формат у них не той був. В даному випадку людьми маніпулюють, і люди мають оцю пелену з своїх очей зняти, побачити цих гнид, брати різки, їх пороти привселюдно, публічно, на очах у всієї країни. І вони прийдуть до тями.